Бо ми взагалі дружня нація, і ми хотіли б дружити з усіма. Дружити можна з усіма, торгувати треба з усіма. Вигоду твою свою треба мати і на заході, і на сході, і на півдні, і на півночі. Але все-таки у нас е, країна е, не та, де прийнято мати багато, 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 тобто в шлюб ми вступаємо з кимось одним. І треба вибирати, вибирати з ким краще. Е, Для мене однозначно, як для людини, якій доводилося поїздити і на сході, і на заході, очевидно, що наш путь на захід. Очевидно, ну, тут вам роздавали брошурки, там все дуже добре сказано, але не всі це розуміють. І, до речі, тут же говорили, що чимало людей хотіло би інтегруватися на схід. І досі, чесно кажучи, я чесний соціолог, коли ми ставили альтернативну, альтернативну постановку питання, з ким ви вважаєте, якщо можна вибирати лише один вибір, в Європейський Союз чи в єдиний економічний простір, ще в дев'яносто сьомому році на десять відсотків було тих, хто вважає, що треба інтегруватися з єдиним економічним простором. Це правда. Але цього року ми вперше отримали п'ятдесят на п'ятдесят, чітко п'ятдесят на п'ятдесят. І що дуже важливо? Дуже важливо не лише регіональна відмінність, вона є і вона дуже серйозна, це теж те, що ділить Україну навпіл. Але дуже важлива і вікова відмінність. Так от, серед молоді віком до тридцяти років вдвічі більше тих, хто хотів би інтегруватися з Європейським Союзом. Серед старших п'ятдесяти п'яти вдвоє більше тих, хто хотів би інтегруватися з єдиним економічним простором. А середній вік ділиться чітко п'ятдесят на п'ятдесят. І що це ж більш цікаво? Якщо ми подивимося на молодь е, таких регіонів, де начебто справді е, більше хочуть інтегруватися із Сходом, е, Луганська, Донецька область, Крим, так та молодь нічим не відрізняється від молоді Західного регіону. Вони теж хочуть в Європейський Союз. Тобто дуже простий виклик, дуже простий висновок. Я бачу тут дуже багато молодих людей. Працюйте своїми батьками, працюйте своїми е, бабусями, дідусями і пояснюйте їм, щоб вони не відбирали у нас майбутнє, у вас майбутнє. А, тому що взагалі бики перемагають лише тоді, коли мають справу з вівцями. Якщо мають справу з іншими тваринами, то тут, ну ви знаєте, що для биків це, це закінчується погано. Якщо мають справу е, не лише з биками, а просто з homo sapiens. Давайте будемо homo sapiens, давайте будемо переконувати, давайте будемо навколо себе збирати людей. І я думаю, що